Доброго дня, мене звати Михайло Ішичкін, Я начальник відділу планування заходів цивільного захисту головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. А та сьогодні наша тема це радіаційна небезпека. Факторами небезпеки радіації є те, що її неможливо побачити, розпізнати на запах чи на колір. Радіація забруднює навколишнє середовище, спричиняє небезпеку для всього живого, що опинилося на забрудненій місцевості, загибель людей, тварин, знищення посівів та інших. При оголошенні небезпечного стану або отриманні інформації про радіаційну небезпеку не панікуйте. Слухайте повідомлення від офіційних джерел інформації, попередте сусідів, родичів, оточуючих, надайте допомогу особам з інвалідністю, дітям та людям похилого віку. Як правило, у разі виникнення радіаційної аварії здійснюється евакуація населення з небезпечних зон. Дізнайтеся про час та місце збору мешканців для евакуації. Якщо ви знаходитесь вдома, зменшіть проникнення радіаційних речовин у квартиру, будинок. Щільно зачиніть вікра та двері, щілини заклейте. Підготуйтеся до можливої евакуації, упакуйте у герметичні пакети та складіть в валізі документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності, ліки, запас питної води, найпростіші засоби санітарної обробки та інші необхідні вам речі. Під випадку роптового виникнення радіаційної небезпеки, якщо ви знаходитесь на вулиці чи в відкритій місцевості, з одержанням повідомлення про радіаційну небезпеку негайно укритися в будинку. Стіни дерев'яного будинку послаблюють іонізуючі випромінювання в 2 рази, цегляного у 10 разів, заглиблені укриття підвали з покриттями з дерева у 7 разів і цегли або бетон у 40 100 разів. Уникайте паніки. Слухайте повідомлення від органів влади та з питань надзвичайних ситуацій. Зменшіть можливість проникнення радіаційних речовин до приміщення. Загарматизуйте приміщення, зачиніть вікна та двері, проведіть йодну профілактику. Правила проведення йодної профілактики можна знайти у вільному доступі на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України та ДСНС України. Для проведення йодної профілактики використовується йодит калію. Які вживаються тільки під час виникнення радіаційної аварії, та вживається відповідно до інструкції до препарату. В виняткових випадках у разі відсутності препарату йди до калію у таблетках використовується спиртовий розчин йоду. Завчасне вживання йодиду калію може негативно вплинути на організм людини, може завдати шкоди здоров'ю. Вживання такого медичного препарату можливе тільки у разі офіційного оголошення про радіаційну небезпеку. Офіційне повідомлення будуть висвітлюватись ДСНС та місцевими органами влади. За можливістю негайно залишити зону радіоактивного забруднення. Перед виходом з будинку вимкніть джерела електровода і газопостачання, візьміть підготовлені речі, одягніть звичайний респіратор, вад на пов'язку, верхній одяг, плащ, пальто, накидка, гумові чоботи. З прибуттям на нове місце перебування проведіть дезактивацію засобів захисту. Взуття необхідно провести санітарну обробку шкіри на спеціально обладнаному пункті або ж самостійно. Необхідно зняти верхній одяг, ставши спиною проти вітру, витрясти його, повісити одяг на перекладину, війником або щіткою, змести з нього радіоактивний пил та вимити водою з господарським милом. Для обробки шкіри можна використовувати марлю чи просто рушник. Використовуйте для харчування лише продукти, що зберігалися у зачинених приміщеннях, тобто консервацію, і не зазнали радіоактивного забруднення. Не вживайте овочі, які вирощувались на забрудненому ґрунті, не вживайте молоко та інші продукти, що могли зазнати впливу радіації. Не пийте воду із відкритих джерел. Колодязів та із мереж водопостачання після офіційного оголошення радіаційної небезпеки. Колодязів в такому випадку необхідно накрити. Уникайте тривалого перебування на забрудненій території. Дякую за увагу! Бережіть себе та не нехтуйте правилами власної безпеки.